Вербові сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатки? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Перший пароплав. Було це вранці, я ще трохи спав, на землю скочивши босими ногами, як привітався перший пароплав. Далеко десь з Дніпром із берегом. Ту-ту, ту-ту, він подих перевів і знов ту-ту, ту-ту, гукав мені щосили. Ту-ту, ту-ту, йому я відповідав: будь здоровий і пливи щасливий.
Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки та для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й окривало мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Осінній сад ще яблучка глядить, листочок два гойдає на гілляках, і цілу ніч щось тихо шарудить, і сьогодні вікна стигнуть у переляках. Між стовбурами пробігає тінь, а у світанків очі променисті, то білий кінь, то білий-білий кінь шукає літо у сухому листі.
Вітре, вітре, ти не вій, у звіряток рік новий, зорі світять на ялинці, Дід Мороз приніс гостинці. Прометем собі доріжки, потанцюємо хоч трішки, маски зробимо з будяків, налякаємо вовків.
Сунички. Під маленькими яличками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько, яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі.
Перекинута шпаківня. Плаче шпак уранці після зливи, де шумлять на греблі явори, що шпаківню вітер чорногривий, перекинувши денцем догори.
Борсаються бідні шпаченята, як його зарадити біді, кліпають із пітьми оченятами. Випадемо, тату, що тоді? Ще, якби їм день чи півтора дні, ще, якби їм днів хоча б із п'ять, бо вони ще ж зовсім безпорадні, падаючи, ще не полетять. Як же, хлопці, хатку ви прибили, що її порушили вітри? Плаче шпак уранці після зливи, де шумлять на греблі явори.
Бузиновий цар. У садочку, зеленочку, ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже: не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить.
Сьогодні ця паличка буде чарівна, це жаба непроста, це жаба чарівна. Он котик, воркотик, он баба Яга, між добрих людей на мітлі сновига. Одне ж бо дівчатко, як біла гуся, сказала їй раптом бабуся Ягуся. А баба як тупне на нього ногою, отож би Ягу називало Ягою.
Біля яру, біля стежки, одягла верба сережки, головою хилітала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Перший пароплав. Було це вранці, я ще трохи спав, на землю скочивши босими ногами, як привітався перший пароплав, далеко десь Дніпром із берегами. Ту-ту, ту-ту, він подих перевів і знов ту-ту, гукав мені щосили, ту-ту, ту-ту. Йому я відповів: будь здоровий і пливи щасливий.
Дощ полив і день такий полив'яний, все блищить, і люди, як нові. Лиш дідок старенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується в сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана фасолька, доганяє хмари у полях.
Піднімає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку! Як вам, пчело, ночувалось, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хати, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет.
Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього як залізні, руки в нього хапуни, як і схопить з бузини. Я кажу їй: "Бабо, ні", очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію. Я заграв би, та не вмію, а навколо ходять в танці квіти, всі його відданці. Є оркестри духові, равлик-павлик у траві.
А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлики-павлики у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство мурашки, три царівні бузинові мають кожна по абинові. Невсипущі павуки тчуть серпаки і шовки. На царівні опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.